Незаконна мобілізація – тюрма. Чи знаєте ви, що в Україні можуть запровадити кримінальну відповідальність для керівників Т Ц К та членів В Л К за незаконний призов або відмазування від мобілізації? Законопроект сто двадцять чотири сорок два, зареєстрований у Верховній Раді України двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, спрямований на запровадження кримінальної відповідальності для посадових осіб Т Ц К, а також голів та членів В Л К за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. В умовах воєнного стану передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від трьох до восьми років з можливим додатковим позбавленням права обіймати певні посади на строк від одного до трьох років. Як зазначається, метою законопроекту є посилення контролю та відповідальності за дотримання мобілізаційних процедур, забезпечення законності під час призову та проведення медичних оглядів, а також запобігання корупційним проявам у цій сфері. Станом на дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності рекомендував прийняти законопроект сто двадцять чотири сорок два за основу, відхиливши альтернативні проекти. Що думаєте? Підтримуєте це чи ні? Напишіть в коментарях, а щоб не пропустити важливі юридичні новини, тисніть підписку та поділіться цим відео. Якщо треба консультація, звертайтесь.